Язиката Хвеська. Українська народна казка. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонить по всьому селу. Ой, кумасю ріднесенька, що я чула. Та тільки глядіть, нікому ж не кажіть, бо це тільки вам, нікому й знати не можна. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій десятій, і ото вже всі про те й знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка Петро і Хвеська. І гарна б жінка Хвеська була, усім гарна. Та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився. Нічого не помагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думав він. Як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона ж по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха, та й надумав. Треба одучити її от такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро в базар, купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, привернув до річки та й витяг з ятерів та й з верші рибу, а зайця поклав у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй. Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулась там риба, та позбираємо. А Хвеська й каже. Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. От ходім лишень. Хвеська не вірить, та все ж пішла. Приходять у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже.
А що, Хвесько, не казав хіба я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро. Ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів, каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано, отже ти й риби в лісі не бачила, а єсть же. Ходім лишень, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська й кричить. Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік, то й що? Та як же що, бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, що не ростуть, каже він. Тож, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Це й зосталися бублики. Ну, мож, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді тягне вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж, моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилась, і хрестилась, а такого не бачила. То й що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лише додому, а то вже пізно. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, а жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, а такого й не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні ще й гроші знайшов. Та ну, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, виймає ті гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже. Бо як економ довідається, то зараз же відніме. От, каже жінка, а як же він довідається, я нікому не скажу. Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди, як довідаються, що то був такий день, то зараз догадаються, що я ще й гроші знайшов, бо в такі дні зазвичай скарби й знаходять.
Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська й вірить. Добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін по селі. Чоловіче, а що то таке? Я піду подивлюся. Ой, не дивися та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: та ну, бо Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами тими б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, та вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу, скрикнула Хвеська, та так і схопилася з місця. От не ходи краще, та сиди вдома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день, два, а далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, добридень сказала, сіла, сидить. От-от хочеться сказати, та боїться. А далі. От горе в світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що й справити. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй доказати, та зараз же своє. Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. А як то так? Питається кума Меланка. А сама вже й вуха нашорошила. Ой, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть же нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та й до куми Пріськи. Ой, кумочко, чи ви чули?
А тут свято трапилось, кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха. То так вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось з Хвеською. І добре таки на неї нагримав. А вона тоді йому й каже: «Стривай же ти такий-сякий, коли так». І побігла. І вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз, як мокрим рядном. Кажи, сякий такий, де знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив, адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого в світі нема наплете. А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз по тую Хвеську приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже паночку, знайшов. А що, тоді питається економ у Петра, бачиш? Та що ж, каже той, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було, питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу, та під кожним кущем рибу збирали. А що далі скажеш, питається Петро. Еге, що, тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і ввершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете, нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як. Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? Питається економ. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то я казатиму, тоді саме як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як крикне ж економ, ах ти сяка така, як ти смієш таке казати. Візьміть її та й дайте доброго хльосту, щоб казна з чого не базікала.
Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму, щоб відпустили. Ото економ подумав, подумав і справді дурна. Узяв та й відпустив. Ото йдуть вони вдвох, Хвеська з Петром. Він собі сміється у вуса, а вона й носа похнюпила. Прийшли додому, вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінка моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай нікому по-дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не сердись на мене, давай помиримося. Ото й помирились, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й перестала.